Сенсаційна новинка на Розпакуй T V. Зустрічайте костюм Еміна. Стильний дизайнерський образ. Легкий бомбер та вільні брюки за дуже приємною ціною. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Якщо хочете бути в центрі уваги і приковувати погляди, тоді костюм Еміна саме для вас. Тільки подивіться, як актуально і дорого він виглядає. Немов з обкладинки журналу. Вільний крій бомбера та брюк чудово пасує до будь-якого типу фігури. Зробить її тендітною та жіночною. Оригінальний принт додасть шарму, а бірюзовий, молочний і червоний кольори підкреслять вашу індивідуальність. Виготовлений костюм Еміна з віскозного преміум трикотажу. Він відмінно носиться і не втрачає колір навіть після багаторазового прання. Чудово дихає, забезпечуючи правильну терморегуляцію. А завдяки здвоєним розмірам до п'ятдесят шостого це безпечна дистанційна покупка. Розкіш, стиль, неймовірний комфорт. Все це про дизайнерський костюм Еміна. Люксові бомбер та брюки. Усього від семисот дев'яноста дев'яти гривень. Телефонуйте!